Ну, в принципі, в основному зараз в нашій країні є один офіційний телеграм-канал, це офіційний телеграм-канал Повітряних сил Збройних сил України, який, в принципі, має право вести там його, надавати інформацію. Але ситуація з початку війни склалась така, що на початку війни цього телеграм-каналу не було. І люди, волонтери, якісь там організації почали створювати ці канали, навіть деякі військові там почали, щоб сповіщати своїх родичів, так само, як і я, моїх друзів і там просто знайомих. З часом якісь припинили свою діяльність там через роботу там, чи через інші обставини. Зараз в основному це, я знаю, ведуть, ну, волонтери, це найбільші канали, такі, наприклад, як «Монітор». Я думаю, всі чули там про Ніколаївський Ваньок, да?
Угу.
Така скритна трошки особистість, от, хоча багато хто знає про нього. Всі інші канали то ведуть цивільні люди. В принципі, як то правильно сказати, якщо брати до уваги цивільні телеграм-канали, то зараз дуже жорстко стає питання, і навіть може бути таке стане питання, що і мені доведеться зупинити свою діяльність. Бо провівши там аналіз через якийсь час, ми зрозуміли, що багато телеграм-каналів, які там більш конкретно сповіщають про якісь там загрози, там вплоть до міста, там, вони допомагають противнику. Навіть знаходили там інформацію з їхньої розвідки, де вони пояснювали, що там по яким точкам ішов шахед, як вони виявляли наші радіолокаційні засоби.
Угу.
Тому був період, коли командувач звернувся до цього, що ведіть свої телеграм-канали акуратніше. В принципі, я завжди вів його дуже акуратно, тобто мене ні разу в каналі не проскакувала там якась дуже точна інфа там. Інколи я десь трошки хитрив, там, давав менший зазор часу, там якийсь не такий трошки вектор. Там. Ну, коротше, не було в мене конкретики в каналі, щоб ворог не зміг зрозуміти, де от саме ми бачимо повітряну ціль. От. І плюс до того зараз отак от і ведемо такий діалог із іншими власниками телеграм-каналів великих з приводу того, що треба трошки більше фільтрувати інформацію, яку вони надають в каналах. Я розумію, що людям, в принципі, треба ця інформація, бо вони хочуть знати, там, летить на їхнє місто чи на село, але я ж кажу, треба розуміти, що ворогу це може десь допомогти.
Угу.
Буду так вже всі карти розкривати, але це в більшості наша розвідка плюс допомога партнерів.
Угу.
З приводу того, де беруть інформацію, скажімо так, власники цивільних телеграм-каналів, ну, чесно, 90% тої інформації це просто десь репости.
Угу.
Репости там з того ж самого Ванька, Монітора і так далі, трошки такий видозмінений копірайтинг, десь там з ноткою фантазії, і все, вони начебто дають щось ну, нове читачам.
Угу.
От, для прикладу, взяти зараз часто так пулиться інформація там про взльот Міг-31І.
Ми звикли, що Міг-31К завжди взлітає, типу, а десь вони почули, що він дійсно є той літак, це там покращена версія Міг-31К, але ще ні разу не фіксували, що там Міг-31І взлітав, там просто покращена авіоніка.
Угу, угу.
Вот. І деякі телеграм-канали, от коли взлітає носій кінжалу, то вони такі Міг-31І, і люди такі, о, що за І, о, то телеграм-канал новеньке пише, і отак оце відбувається. Ну, я ж кажу, дуже багато копірайтингу. Ну, чесно, в мене немає часу на це заморачуватись, реально. Я знаю канали, які от, так само, як і мій, там всі кошти за рекламу перераховуються на волонтерський фонд, там, або вони закупляють хлопцям якісь там матеріальні засоби, допомагають всьому. Ну, так просто стала ситуація з тими телеграм-каналами. Я ж кажу, ми от недавно обговорювали це. Я думаю, якби на початку війни був от якийсь один офіційний телеграм-канал, от тих самих же повітряних сил, не було б цієї масованості цих телеграм-каналів, бо ми так інколи дивимося, ну кожен десятий хлопець зі школи зараз має якісь телеграм-канали, де він копірайтить інфу.
Угу.
Це по факту нічого такого, але ну, воно вже розрослось до таких масштабів, що це трошки важко зупинити, і ми обговорюємо, щоб це, ну, ми не зупинимо це. Це реально вже такий механізм пішов, просто треба це контролювати і фільтрувати. Тому, якщо зараз десь власники телеграм-каналів нас дивляться, то дивіться дуже акуратно, подавайте свою інфу. Ні копійки з донатів я не взяв собі. Всі донати йдуть в волонтерський фонд April.
Угу.
Я знаю безпосередньо керівника, з ним знайомий ще з 15-го року, коли переїхав служити у Львів. Ми познайомились, він ще з 14-го року допомагає, має офіційний волонтерський фонд. І якщо хтось за мною давно слідкував, то ніколи не було там десь, певно, рік часу, не було ніяких там зборів, не було донатів. І просто пам'ятаю, як прийшов до Юри, до цього керівника фонду, і бачу, він засмучений, капець. Кажу, Юра, що сталося? Каже, та позакупляв тепловізорів, каже, гроші треба, каже, десь брати, ну, донати впали туди-сюди. Кажу, давай закинемо збір в ракетну небезпеку. Кажу, може люди щось закинуть. Ми створили банку офіційно на фонд оформлено. Все, бо я кажу, Юра, я то на себе брати не буду. Я, по-перше, не можу, по-друге, це треба вести звітність, ну, я не матиму часу. Він добре, з звітністю, там, податковою, тим всім він займається. Ми зробили банку, закинули, і там тоді було щось 130 тисяч підписників, і там майже півмільйона задонатили. В Юрі очі світяться, там, ну, ми закрили там питання по фонду і зрозуміли, що, в принципі, раз в місяць можна робити якісь такі збори на військових.
Молодці.
Я потроху балувався, як там робити, типу, інколи там після тривоги якусь банку закину, інколи були чужі збори, але чужі збори, ну, стикнулися з тим, що є недобросовісні люди. Просять закинути їхній збір, ви там їм збираєте і пиши пропало.
Угу.
Не звітів, нічого, і ми з цим питанням закрили. Зараз просто робимо раз в місяць розіграш за донат. Багато партнерів там хочуть хтось себе прорекламувати, особливо зі Львівщини, хтось просто хоче допомогти, там якийсь подаруночок чи там сувенір зробити. Ми збираємо якісь там запити з підрозділів, там 3-4 підрозділи, там комусь там на ремонт машини треба, комусь там на дрони, на тепловізори. Збираємо ці підрозділи, від них хлопці часто дають там гільзи розмальовані, прапори. Формуємо цей запит, ну, для прикладу, там 4 підрозділи, і просто викладаємо раз в місяць такий розіграш за донат. Люди там донатять хто скільки хоче, і проводимо розіграш. А цю суму, яку зібрали, просто ділимо на ці всі підрозділи. Я розумію, що ми десь не закриваємо потребу там хлопцю, наприклад, там пікап коштує 200 тисяч гривень. Да? Ми там зібрали 400, поділили на 4, там закинули їм 100.
Угу.
Але коли в них закривається так відразу половина, то хлопці мотивуються. І вони вже такі, ну, якась допомога від мене. Тобто, ну, весь час це в основному десь відсотків 75-80 це були потреби на фронті. Ми завдяки от волонтерському фонду Юри і ракетній небезпеки відкрили майстерню дронів. Хлопці крутять самі FPV-шки, відправляємо на схід абсолютно безкоштовно. Типу, допомагаємо. Були неодноразові випадки такого емоційного вигорання, фізичного. По-перше, це пов'язано з тим, що, ну, вести телеграм-канал – це якби не мій обов'язок. Да? Є ще штатні якісь обов'язки, є позаштатні, цей самий напрямок ППО.
Угу.
І інколи просто на голову стільки навалюється, що ти просто сидиш і розумієш, що ти хочеш відпочити, а треба моніторити. Треба моніторити, де воно, що воно, щоб хлопців попередити, там людей. Є пару адміністраторів, які чисто можуть там, якщо я десь там приліг відпочити, там написати там ракетна небезпека, подзвонити мені і сказати: Сергійко, вставай, пора працювати.
Угу.
Вот. Але дуже сильно мотивують слова подяки людей. Неодноразово були випадки, коли там, ну, більшість, хто там читає, там, Львів, увага, це все, це значить в укриття вже железобетонне. І були такі випадки, коли люди знаходили контакт, писали в приват, що от ви врятували мені життя.
Ого.
Каже, ви от написали, каже, тоді як прилетіло, каже, я пішла в укриття. Типу, дуже часто мотивують хлопці. Відосики записують зі сходу, там, от ви дрони прислали, от скидають відео, як вони там русню кошмарять, кажуть, тепловізор там врятував життя. Ну, багато іншого, я ж кажу, і такі слова аж так прям окриляють.
Угу.